Навчитись грати в поверхівочки дуже просто, а відірватись від гри дуже складно. Гравці переміщаються поверхами магічного будинку, у якому живуть казкові персонажі. З точки зору навчання, гра влаштована так, що учасники поступово переходять від розуміння числового ряду і того, як він влаштований, до операцій додавання та віднімання в голові. В поверхівочках декілька варіантів правил, які підійдуть для дітей від 4 до 10 плюс років. Я покажу основний варіант та розповім, як можна його змінювати, підлаштовуючись під вік. Правила прості. Хто позбувся карток на руках за свій хід, отримує зірку. Хто перший набрав потрібну кількість зірок за гру, той і переміг. Перед початком гри переберіть картки з колоди з синьою позначкою. Роздайте по 6 карток кожному гравцю. Причому, якщо у когось на руках опинилось 6 карт куль, то картки потрібно роздати заново. Обов'язково у кожного має бути хоча б одна картка з поверхом. Витягніть навмання та покладіть на центр столу дві карти, першу з поверхом, другу з кулею. Обов'язково з номером. Гравці ходять по черзі за годинниковою стрілкою. Першим розпочинає наймолодший учасник. Гравець може викласти поверх або з тим самим номером, що в центрі, або картку, яка показує номер поверху настільки вверх чи вниз, наскільки показує верхня картка кулі. В даний момент гравець може покласти 5 на 5, вісімку 5 плюс 3 та двійку 5 мінус 3. Протягом ходу можна чергувати кулі та поверхи будь-яким чином. Можна викладати підряд декілька карток куль або поверхів. Головне, обов'язково має бути викладена хоча б одна картка поверха за хід. Подивимось, що може зробити перший гравець. Він викладе 5, ще раз 5, далі він викладе 8, 3 плюс 5, тепер він може викласти або 8, або 5, 8 мінус 3, або 1, бо 8 плюс 3 виходить 11. Десятки відкидаємо, залишається одиниця. Таких поверхів у нього немає, але є картка з кулею одиницею.
Гравець
Гравець викладає її на колоду з кулями в центрі. Тепер є можливість викласти картку з сьомим поверхом. Залишилась куля з двійкою. Гравець може її викласти. Ціль ходу досягнута. Учасник позбавився карток і заробив зірку. Він добирає 6 карт із колоди. У іншого гравця ситуація гірша. Зараз він може викласти поверхи 5, 7 та 9. Але у нього немає таких карток. Куля з одиницею також не дозволить йому викласти жодної карти з поверхом. У цьому випадку гравець добирає дві карти з колоди і все ще може походити. Якщо після добору карток ходити немає чим, картки залишаються на руках, а хід переходить далі. Наш гравець добирає дві карти. Тепер він може викласти сьомий поверх та дві картки куль. Більше ходити немає чим. Гра продовжується до тих пір, поки хто-небудь з учасників не набере 5 зірок або 3, якщо грає більше, ніж 3 гравця.
Якщо картки в колоді для добору закінчились, беремо картки з центральних колод, залишаючи верхні та ретельно перемішуючи. У грі є декілька спеціальних карток. Нічну картку поверхів можна використовувати як звичайну карту поверхів у свій хід. Також карта дає можливість ходити поза чергою, перехоплюючи хід у активного гравця, при умові, що вона підходить відкритим картам поверхів та куль. Перехопивши хід, гравець продовжує гру звичайним чином. Після нього хід переходить наступному. Карта поверхів – будь-які найближчі поверхи. Поки у стопці відкрита ця куля, можна викладати поверхи з тим же номером, що й відкритий поверх, а також поверхи з номерами, які відрізняються на один або два номери від поверху, що відкритий на карті. Наприклад, якщо відкрита картка поверху 5, то можна покласти поверхи 3, 4, 5, 6 і 7. Зверніть увагу, у кожної наступної викладеної карти будуть свої найближчі поверхи. Карта куль будь-який парний або непарний поверх. Поки вона відкрита, можна викладати будь-які парні або непарні поверхи, неважливо, яка карта поверху лежить у центрі. Карта куль – пропуск ходу. Якщо хтось із гравців завершив свій хід, залишивши таку карту у стопці, то наступний гравець має забрати на руки дві карти та пропустити хід. Далі, поки ця карта не буде накрита іншою кулею, можуть викладатись лише поверхи з тим номером, що й останній відкритий поверх. Розглянемо варіанти спрощення гри. Для того, щоб грати з дітьми молодше, у середньому варіанті правил ми будемо додавати та віднімати у межах трьох. Нічні картки у грі участь не беруть, всі гравці ходять по черзі. У іншому правила такі самі, як у базовому варіанті.
Щоб грати за цими правилами, приберіть з колоди картки з червоною крапкою.
У грі за початковими правилами діти засвоюють пряму та зворотну послідовність чисел, що являється базою для формування всіх подальших арифметичних вмінь. Для гри беремо тільки денні картки поверхів, нічні картки та картки куль відкладемо. Гравцям роздається по 6 карток. У центр викладаються дві випадкові карти. Гравці ходять по черзі, першим починає наймолодший. У свій хід учасник може викладати картки, які підходять поверху карток, які лежать усередині. Викладати можна картки або з тими ж номерами, що й у верхній картки у стопках, або сусідні номери. Наприклад, на 4 можна покласти 4, 3 та 5. Покладемо 5, знову 5 та 2 на одиницю. Більше нічого не можемо викласти. Хід переходить далі. Наступний гравець кладе 2 на 2, потім сюди ж одиниці, одна за одною, а також 0 та 9, тому що 0 – це ніби 10. 6, що залишилось, ляже на 5. Гравець позбавився карток і отримує зірку. Якщо у гравця немає жодної картки, яка б підходила для ходу, він, за правилами основної гри, бере дві додаткові картки з колоди і намагається ходити ними.
Ось і все. Веселих вам ігор! Па-па!